Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми говоримо про фестиваль міської культури під назвою «КривБаз». Більш детально про нього нам розповість наша гостя Катерина Левченко. Катерина, радий вітати вас в нашій студії.
Доброго вечора.
Давайте почнемо, напевно, мені здається, з найголовнішого. Чому така назва саме «КривБаз»?
Так, це справді не помилка, це назва Криворізький базар, фестиваль сучасної міської культури.
І тобто це скорочено «КривБаз».
Так, від слова базар.
Все, тепер я сподіваюся, ми вже всім пояснили, щоб ніхто не хвилювався.
Угу.
Так, підемо далі. Як виникла ідея його проведення?
Ідея виникла в тому, що трошки не вистачає нам цікавого дозвілля для всіх категорій населення, де ми могли б проводити час з друзями і родиною. Тому ми командою КРСС, Криворізького центру сучасної культури, спільно з Посольством Сполучених Штатів Америки та Фондом жіночі можливості вирішили організувати дводенний фестиваль, де абсолютно кожний та кожна зможуть знайти чим зайнятися.
Чудово. Які види мистецтва будуть представлені?
В нас буде кілька тематичних блоків. Це буде маркет від українських брендів. З цікавого в нас буде бренд «Щось цікаве зі Львова», бренд Overall з Києва, які продають одяг з принтами відомих українських художників сучасних. Крім цього, буде музика, фудкорт, лекторій, освітня програма. Також буде битва креативних підприємців Кривого Рогу за 4 субгранта в $1000. Будуть майстер-класи для дітей, чайна церемонія, винна дегустація і також корнер від криворізьких і не тільки криворізьких сучасних українських художників та художниць, де можна буде не тільки подивитися арт-об'єкти, а ще й придбати їх.
Ну, тобто досить така насичена програма на ці 2 дні. І от я почув, що буде Львів, Київ, то ми можемо сміливо називати цей фестиваль всеукраїнським.
Так, ми плануємо, якщо мешканцям Кривого Рогу цей фестиваль сподобається, ми будемо його масштабувати і розвивати. Хочу наголосити, що в нас є дуже потужна програма лекторію. До нас завітає генеральний продюсер Ukrainian Fashion Week Володимир Нечипорук з лекцією про українську моду. Також відомий київський куратор і публіцист Костянтин Дорошенко з лекцією про мистецтво під бомбами і презентацію його книжки. Окрім цього, в нас буде проведена винна дегустація зі Сергієм Стаховським. Думаю, що багато українців і криворіжан його люблять і поважають. Це відомий український тенісист, винороб, а також він наразі служить в Збройних силах України, і він завітає в свою ротацію в Кривий Ріг для того, щоб познайомитися з нами, поспілкуватися і розказати про себе і про своє вино. Крім цього, цей фестиваль буде повністю благодійним. Вхід на 2 дні подій символічний 100 гривень, і всі донати за вхід ми перераховуємо на Збройні Сили України.
Чудово. Ну от навіть з цих слів, що ви зараз розкажете про фестиваль, він вже вражає своєю програмою, своєю насиченістю. Тому я думаю, що сміливо ми можемо називати його всеукраїнським, і вже, напевно, хочеться, що якнайскоріш дійсно ви масштабували його.
Угу.
Хоча він ще й не відбувся.
Угу.
<laughs> Так, підемо далі. Якщо так вже глибше так говорити, от яка його головна мета і ціль, яку ви ставили перед собою, от, коли починали його реалізовувати?
Створити якісне дозвілля для мешканців Кривого Рогу, для того, щоб ти зміг трошки доторкнутися до мистецтва сучасного, дізнатися щось нове або надихаюче в рамках лекторію, познайомитись з новими людьми і добре провести час з родиною. Тому в нас буде майстер-клас для дітей, арт-майстер-клас, де вони будуть створювати заготовки для шоперів, і батьки можуть прийти і залишити на 3 години своїх дітей, які будуть займатися мистецтвом, і в цей час відвідати якісь події лекторію або просто насолодитись, наприклад, фудкортом і гарною сонячною погодою.
Угу. А для дітей буде організовано тільки майстер-клас, чи ще плануються якісь там інші заходи?
Для дітей тільки майстер-клас, але в нас буде ще майстер-клас для дорослих. Він називається Drink and Draw. Ми будемо пити вино і малювати. Такий собі форма сучасної арт-терапії.
Чудово. Що потрібно для того, щоб приєднатися до заходу, реєстрація, чи це буде там...
В нас є реєстрація на лекторій, вона наразі доступна в наших соціальних мережах і також на новинних ресурсах криворізьких медіапорталів. Але реєстрація на лекторії не є обов'язковою, тобто ви можете просто приходити 13 та 14 квітня з 12 до 20.
Угу. А чому ви вирішили поєднати цей фестиваль з благодійністю?
В нас є колега Ярослав Хитрий, який до повномасштабного вторгнення був директором Кмитівського образотворчого музею імені Йосифа Буханчука. Наразі він вступив до Збройних сил України, і тому ми його підтримуємо і збираємо донати на потреби його бригади.
Угу. Чи можемо ми назвати от, ну, за останні роки, не брати тільки там останні 2 роки війни, коли наша країна перебуває в цьому стані, а там давайте за там, 5-10 років, чи можемо ми назвати цей фестиваль от наймасштабнішим заходом у Кривому Розі?
Угу. Ми подивимось по кількості І обов'язково вам скажемо, скільки ми отримали, тому що скільки в нас донат 100 гривень, нам буде легко порахувати. Але нам також важливо робити Кривий Ріг популярним і відомим на мапі України. Саме тому ми запрошуємо лекторів з різних міст, популяризуємо Кривий Ріг, його пам'ятки культурні, здобутки, індустріальні пейзажі. Ми будемо продовжувати це робити, тому сподіваємося, якщо всім сподобається наш фестиваль, то наступного разу зробимо його ще більш об'ємним і масштабним.
Угу. Ну, з тих слів, що зараз я тут чую, я думаю, які чують наші глядачі, вже дуже цікаво подивитись наживо, як це буде відбуватись, тому що це дійсно щось вражаюче.
Угу. Угу.
Тому от мені цікава ваша думка, наскільки важливо. Я розумію, що це ваш проект, але от наскільки важливо, на вашу думку, створювати більше подібних заходів і більше подібних проєктів, незважаючи на той стан, в якому зараз живе наша країна.
Угу. Ну, ось саме через той стан, в якому живе наша країна, ми змушені, ми маємо створювати якомога більше таких подій, активно до них долучатися. Крім того, що ці події є благодійними і допомагають нам закривати певні потреби Збройних сил України, також такі події дозволяють нам зберігати українську культуру, популяризовувати її, допомагати один одному дізнаватися щось нове про нас, як Україну, як націю, про нашу історію, ну і також розвивати українську культуру, тому що маємо зберігати нашу ідентичність і щоб війна, скажімо, не зупиняла нас в розвитку, а тільки сприяла тому, щоб ми розвивалися ще більше і інтенсивніше. Тому закликаю всіх, хто дивиться нашу програму, створювати такі події, відвідувати їх. І наскільки важко нам не було, але я особисто вважаю, що це наша місія продовжувати жити краще життя, ніж нас було, попри все.
Досить масштабний проєкт, і хочеться відразу запитати, скільки часу, тому що в вашому центрі дуже багато проходить, ми останнім часом навіть дуже часто зустрічаємось в нашій студії з іншими представниками вашого центру, Центру культури.
Угу. Угу.
Скільки часу пішло на підготовку цього проєкту, тому що він досить такий масштабний?
Ну, ми планували провести цей проект ще в грудні, але інтенсивна підготовка триває місяць.
Угу. В грудні. Ви в грудні вже вирішили його провести, що ви його проведете весною?
Так, ми точно знали, що ми проведемо його в квітні, і з грудня ми вибудовували формат, знаходили партнерство, яким чином ми будемо це створювати.
Про партнерів, хто вам допомагає в організації?
Фонд «Жіночі можливості» є нашим партнером по лекторію, а також по Open Pitching івенту для креативних підприємців.
Також, якщо ви не є креативним підприємцем, але вас ця тема цікавить, то в рамках фестивалю ви також можете подивитися на захист проєктів від креативних підприємців, бо в результаті найкраще захищений проєкт отримує $1000 безповоротні інвестиції на розвиток бізнесу для того, щоб таких подій або креативних продуктів в Кривому Розі ставало більше. Крім цього, партнером є також Grey Club House, який надає нам майданчик для проведення цієї події. І окрім цього фестивалю, в ці ж вихідні для вас також буде доступна виставка «3 години. Неофіційне мистецтво Одеси» і також виставка «Памфірова Маланка. Танець життя та смерті». Тобто, окрім насиченої програми фестивалю, якщо ви ще не встигли подивитися два виставкових проекти від KRCC, ви зможете це зробити.
Так, ми говорили про них в нашій студії. Я думаю, що багато з наших глядачів зацікавились, тому що досить такі цікаві проєкти.
Угу. Угу.
І я пропоную в кінці нагадати і сказати головне, так, коли, де, о котрій та для кого буде проходити фестиваль.
Угу. 13 та 14 квітня на території Grey Club House за адресою Костенка, 37, з 12 до 20 години ми чекаємо на всіх мешканців Кривого Рогу від, ну, на жаль, не всіх, від 8 років до 99. Вхід коштує 100 гривень, донат на Збройні Сили України.
Чудово. Ну що ж, Катерина, я хочу вам подякувати за те, що ви завітали до нашої студії. І ми завжди раді вас бачити, тому що дійсно ви багато робите для розвитку Кривого Рогу, і це ми не можемо впускати такі можливості, аби поговорити з вами на цю тему.
Дякую, що запрошуєте. Угу. Угу. Угу.
Дуже дякую вам. А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про фестиваль міської культури під назвою «КривБаз». В гостях у нас була Катерина Левченко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.